Коли в перший раз, то відчуття захвату. <laughs> А коли вже працюєш вже професійно, як звичайна робота, вже не відчуття роботи. <laughs> Ну, таких особливих ритуалів немає. Не знаю, по-перше, я людина не забобонна і в ритуали не вірю. Ось, треба в гарному настрої прийти до роботи, тоді все буде виходити. Якщо настрій поганий, то вже ніякі ритуали не допоможуть.
Це мистецтво зародилось у дохристиянські часи і набуло розквіту у княжу добу. Нині умільці, які удосконалюють його вибагливою формою та сучасними мотивами, творять нову віху в історії прадавніх звичаїв, яких дізнаєтесь за кілька секунд.
Ну, я навчався на дереві в коледжі, потім перевівся, коли поступив в інститут, то я вже поступив на кераміку. Я в себе дерев'янчика не іскорінив, не схоже взагалі між собою, міг би сказати. Хіба що це декоративно-прикладне мистецтво все. І, в принципі, декор може бути десь перегукуватись керамічний і по дереву, але по матеріальності взагалі то земля і небо, тому що до кераміки можна доліпити, а до дерева вже, якщо відрізав шмат, ну, то досить таки <laughs> важко щось доробити туди якусь частину, приклеїти.
Скільки років вже займаєтеся керамікою і починали з чого? Тому що зараз перед нами є надзвичайні полотна, але поруч є і посуд, і свічки.
Напевне, мій батько почав займатися керамікою так, бо він був скульптором, ну і керамікою так само займався. Ось і мама займалася, і я біля них десь там крутився, десь щось шлікеру відливав, ще був малий, коли почалося все з пластиліну вдома. От, там десь в тата брав той пластилін, коли він не бачив, і ліпив щось своє. <laughs> Татові то не дуже подобалось, але бо це він потім я шукав весь час, а знаходив на підлозі розмазаний.
<laughs> От, ці вироби — це більш вже як професія, а творчі такі от роботи, панно, це все це я вже роблю якби як для душі, для себе. Ну, намагаюся бути ще і художником, не тільки ремесленником. Беру участь у виставках різних. Ну, а це мій хліб, ці вироби. Такі там дзвіночки, там, кружки, глечики. То вже більше мене кормить.
Тато скульптор, мама живописець, сестра також кераміст. Чи важко живеться от в одному такому творчому
Ну,
кораблі?
зовсім не важко, легко. Тому що всі зайняті одною справою, це цікаво. Є з ким поговорити <laughs> про техніку, про творчі якісь, про творчість взагалі.
Скільки вже часу саме займаєтеся глиною і взагалі де її берете? Як оцей процес закуповуєте?
Ну, матеріал, все, що стосується там саме глини, глину завозиться з Виноградівського району, а ангоби, ці всякі, ну, фарби, ангоби, глазурі, то вже де доведеться. Ну, Львів, Москва, московські є. В основному звідти береться.
Ті, хто взагалі не знається на гончарстві, подивиться і скаже просто, ну, керамічний виріб, то й керамічний виріб.
Купують.
Ті, хто цим займається, побачать тут навіть на одній кружці чи на одному дзвіночкові відразу кілька технік. Розкажіть про них.
Техніка, звичайно, яка йшла ще споконвіку, це, ну, по-перше, витягування форми, а потім вже декорується ну, фарбами, які називаються ангоби. Це кольорова глина, потім воно випікається, ну, підкрашує, підфарбовується. От, якщо побачите, це ангоб. От він покриває сам виріб, випалюється, потім вже криється глазур'ю. Глазурь – то вже трошки інша річ, бо вона має скляну таку поверхню потім після відпалу. Ну, в принципі, на всі вироби йде десь, ну, два відпала, як мінімум. Можна більше робити. Глина має свій колір природний. Ну, в основному це червона глина, розова там, або біла. А все інше, там, зелені, там, сині відтінки, то вже барвник додається.
Ну, в основному на натуральній основі, тому що вся хімія, вона вигорає просто. Тому там йдуть натуральні компоненти.
Але сьогодні це набагато дешевше. Погоджуєтеся з тим, що на ринкові є стільки багато з глини зробленого, але не доброякісного, і там фарби зовсім інші, чим от в тих речах, які ви робите.
Ну, на ринку є і доброякісні вироби, а є недоброякісні. Там, ну, це вже ті, які не виробництва, які не дотримуються технології, просто малюються чимось зверху фарбами звичайними, без відпалу. Тоді вони недоброякісні. Все, що покрите глазур'ю, ну, по всій технології вони доброякісні мають бути.
Говорили про барви, які використовуєте, але я також бачу, що є тут і ліпнина зверху, є також і різьблення по самій глині. Як оце відбувається? На прикладі якоїсь одної речі розкажіть.
Ну, на чому? На кружечці. От. Наліпка йде, зображення. Потім так само з глиною вимішується пігмент, робляться такі ковбаски і наліплюються на самий глечик. Потім можна там потикати стеком, щоб туди потім глазурь попала і, ну, це декорування саме. Ось, ну, сама форма спочатку вигончарюється, робиться ручка потім приліплюється. От таке виходить. Це вже коли висохне.
У вас кожна річ робиться власноруч, чи є теж форма, наприклад, замку Ужгородського, там, тих самих квіточок.
Ну, по-різному, ну це не лінощі, а це просто техніка така, і вона придумана не просто так, а щоб просто упростити сам процес. Тому що людина хоче, допустимо, щось собі придбати і хоче, щоб воно було і більш-менш дешево, і кожен виріб, якщо виліплювати вручну кожного разу, він буде стоїти дуже і дуже дорого. От. Ну, це техніка, це не лінощі.
Воно запарюється два рази. Ви вже ж не відчуття далі.
З самого початку потрібно відцентрувати по центру кола шматок цієї глини, зробити, щоб вона ідеально крутилася. Все, що має круглу форму. Квадратні вироби не будуть виходити, а все, що можна, має форму круга. Хотів би величезний глечик спробувати. Такий. Чим більше людина гончарить, допустимо, якщо людина гончарить кожен цілий день глечики, і потім на протязі декількох, там, 3-4 років, то йому буде легше той глечик витягнути до великої форми.
10-11 століття подарувало керамістам гончарне коло. Що ж до узорів, як тоді, так і тепер переважали геометричні та рослинні мотиви.
Позаду вас є надзвичайні речі, це полотна, цілі, і вони зроблені теж з глини. З чого все починається?
Ну, саме перше — це підготовка самого матеріалу. Ну, всі роботи, які, ну, я називаю їх творчими, спочатку потрібно зробити шамот, вони з шамоту зроблені. Це вже не майоліка, бо майоліка — це ці от вироби, це називається майоліка, глина така. От, а творчі роботи я роблю більш шамоту, тобто треба підготувати масу глиняну, ну, потім, ну, перед тим, як вже ліпити, потрібно намалювати ескіз. Я малюю всю величину, ну, потім вже пластами розкатується, наліпка робиться, ну, вручну там. Форми я не використовую для творчих робіт.
Коли створюєте ці полотна, заглядаєте трішки оцю сиву давнину, приймаєте там якусь символіку?
Ну, я люблю символізм, ну, я більше свій символізм використовую, який в мене в голові народжується. Цікавлюсь так само орнаментом закарпатським, українським, читаю чисто для себе там міфологію, цікавлюсь. Наскільки в мене виходить прийняти це, використати в роботах, використовую. Ну, там, де називається якби натюрморт робота, але, ну, підназва «Дитинство». Це якби там знизу глечик, на такому якби вписана такий якби силует птаха, на якому там сидять дітваки, ось, і летять там в країні своїх фантазій, допустимо, там, ну, якби образ сам створений, як дитинство. Ну, я собі так собі уявляю <laughs> те дитинство, в якому перебувають там, ну, можливо, до 13 років діти. То все казкове і таке має наповнене всякими різними образами. Потім вже чим старша людина вже стає, вона трошки дерев'яніє і вже не так відчуває навколишнє середовище.
І ще одне полотно, де форму квітів створено з ніби образів людей.
Називається соціум. Якщо так подивитися, ходять по колу, А згори там знаходяться теж люди, які одних підштовхують, а інших прогинають, а ще вище там сидять силуети людей, які грають в шахи над ними. Тобто вони ними якби керують, і по ієрархії самі люди там хтось вказує, хтось когось на плечах несе, хтось працює, хтось керує. Ну, якби такий підсмисл. Ну, це все доволі визначення, я не можу дати, що там, ну я так, що відчуваю, то й ліплю. Тобто, якщо так придивитися, подивитись на роботу, проаналізувати, то десь ви самі сприймете те, що вам більше до душі.
Є ще час, крім того, щоб займатися творчістю, ще розвиватися в якихось інших напрямках? Чи от ви з тих, хто весь в роботі з головою?
Я з тих, хто в роботі з головою. Я вважаю, що робота – це одне із основних цілей і людини. Тобто то є робота, то те, що робить саму людину людиною.
Посуд, сувеніри і навіть пано. Все це є у майстерні Олександра Сопільняка, знаного не лише на срібній землі, але й за її межами завдяки вмінню поєднувати у гончарстві давні традиції з авторським колоритом. Єдине, що хочеться додати, дай Боже йому сил і натхнення творити мистецтво, яке не дозволяє нам забути, звідки наше коріння.
Не знаю, кому би передав би свою творчість. Можливо, дітям. Ну, завжди було ринковою основою якесь заняття людини. Тобто сказати, що важко, я не думаю, що й тоді було легко займатися там керамікою. Ось, ну, не думаю, що <clears throat> ну, зараз, допустимо, кераміка в занепаді. Вона не в занепаді, просто її менше стало. Ось, але те, що люди роблять, керамісти, я вважаю, що на високу якість, має високу якість. Ну і допомагати якось кераміці чи потрібно. Я думаю, що не потрібно заважати просто <laughs> скоріше.